Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Працюємо сьогодні за підручником на сторінці 15-16. Вправа «Дерево успіху». Одягнемо наше дерево. Ті, хто обере зелені листки, будуть успішними на уроці. Ті, хто обере жовті – активними. Ті, хто обере помаранчеві – старанними. Отже, яке буде наше дерево успіху, залежить тільки від вас. Оберіть відповідний листочок. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як правильно поділяти слова для переносу. Також продовжимо подорож Чехією, згадаємо видатні міста України. Для початку відкрийте свої робочі зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два рядки. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо ось таку цікаву велику маленьку букву Г, які з'єднані між собою петлею. Далі пропишемо рядок великої маленької букви Г та складів ГС, ГД, ГУ, ГЛ, ОГ, ГВ. Далі на наступних рядках запишемо слова. Влітку, вдень, восени, вранці, замок, легенда, річка Влтава. Діти, річка Влтава знаходиться в Чехії. Давайте розгадаємо з вами ребус та дізнаємося нове словникове слово. Отже, в нас тут заховалося слово «вперед». Запишіть його, будь ласка, з наступного рядка. Виконайте звукобуквений аналіз, поставивши відео на паузу. А також складіть з цим словом речення і запишіть його в зошит. Прочитайте повідомлення, яке родзинці надіслали Елішка і Томаш. Гордістю Чехії є замки. Найбільшим вважається замок Празький Град. У ньому розміщується резиденція президента Чехії. Сьогодні замки живуть сучасним життям. У них проводять рицарські турніри, костюмовані дійства, облаштовують музеї. Чехи люблять і бережуть ці пам'ятки. Придумайте, будь ласка, заголовок до цього повідомлення.
Давайте з вами пригадаємо правила переносу слів. Слова обов'язково переносимо по складах. Малина. Можна переносити по-різному. По-перше, слова зі збігом кількох приголосних звуків. Наприклад, квітка або квітка, тобто два збіг приголосних звуків ми можемо розривати. Далі, слова з подовженими приголосними звуками ми можемо переносити змагання, тобто залишити два приголосних звуки поряд, або змагання, тобто розірвати. Таке можливо. Далі не можна переносити слова, якщо мають один склад. Наприклад, ліс. Там один голосний звук, тому один склад, його розривати ніяк не можна. Далі, відривати від слова одну букву ми також не можемо. Наприклад, мрія. Я – це у нас являється складом. Але при переносі слів ми не можемо його відірвати від слова і перенести, тому що це одна буква. Далі, розривати не можна буквосполучення дж, дзи, які позначають один звук. Наприклад, гу, дзик ми залишили дзи поряд, хо, джу теж залишили поряд. Не можна відривати від попереднього складу букви Й, м'який знак та апостроф. Наприклад, лій-ка ми й залишаємо з попереднім складом. Пальто м'який знак залишили з попереднім складом. Бур'ян апостроф залишили з попереднім складом. Ну що ж, ми пригадали з вами, як переносимо слова. Давайте допоможемо родзинці поділити для переносу слова, які виділені в тексті про замки. Отже, Чехії. Як можна перенести? Можна Чехії. І все правильно, діти, більше нема, тут тільки один спосіб переносу. Наступне слово замки. Як ми можемо перенести? Замки, розірвати два приголосних, або замки, залишити два приголосних. Вірно. Далі, празький. Вірно, діти, треба празький або празький, тобто м'який знак обов'язково залишимо з попереднім складом. Далі слово життям.
Життям або життям. Наступне слово дійства. Дійства, дійства. Далі музеї. Музеї. Іншого варіанту тут немає. І останнє слово пам'ятки. Можна його перенести пам'ятки або пам'ятки. Трошки з вами зараз відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що ж, працюємо з вами далі. Давайте прочитаємо повідомлення родзинки чеським друзям про українські замки. В Україні збереглося 116 замків. Українські замки овіяні легендами. За народними переказами, у багатьох із них живуть привиди. Деякі легенди розповідають про чисельні скарби, сховані в замках. Неповторність і таємничість ваблять туристів до Хотинського, Кам'янецького, Луцького та інших замків. Давайте з вами спишемо речення, виділені в тексті попереднього завдання. Вставимо пропущені букви і розкриємо дужки. Отже, поставте відео на паузу та самостійно виконайте це завдання.
Давайте перевіримо. Українські замки овіяні легендами. За народними переказами, у багатьох із них живуть привиди. Деякі легенди розповідають про чисельні скарби, сховані в замках. Ось таким чином ви повинні були вставити літери. Будь ласка, перевірте, виправте помилки. Пропоную вам розглянути, які існують фортеці та замки на території України. На першому малюнку ви бачите Кам'янець-Подільську фортецю. Далі Хотинська фортеця. Наступне – це замок Паланок, у Мукачеві знаходиться. Далі замок Любарта, Луцький замок його ще називають. Також є Підгорецький замок та Золочівський замок. Давайте з вами запишемо з вправи 3 назви українських замків, поділяючи їх на склади для переносу. Тобто запишемо з вами всі варіанти, які можливі, щоб перенести слова. Отже, у нас у вправі були які слова? Хотинського, Кам'янецького, Луцького. Отже, їх і перенесемо. Слово Хотинського яким чином можемо переносити? Наприклад, Хотинського, ще яким чином? Хотинського, Хотинського, а ще Хотинського, а ще можливий варіант Хотинського. Далі слово Кам'янецького. Яким чином можна його перенести? Кам'янецького, Кам'янецького, зверніть увагу, де апостроф, Кам'янецького, Кам'янецького, Кам'янецького і останнє Кам'янецького. І останнє слово Луцького. Як ми можемо його перенести? Перевіряємо Луцького, Луцького, Луцького. Ось таким чином. Молодці. Домашнє завдання. Виконайте вправу 7 на сторінці 16. Вам потрібно прочитати текст, списати перше і три останні речення, вставивши пропущені букви і розкривши дужки. Далі виписати і поділити для переносу виділені слова. Нагадую, що ви записуєте всі можливі варіанти переносу.
Наостанок виконаємо рефлексію "Загадкові листи". Будь ласка, оберіть собі відповідний лист, скажіть початок речення, яке там написано, та закінчіть його. Дякую вам, діти, за увагу. На все добре!